Народ, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. Вмикаємо з Копарту. Сьогодні неділя, але наш менеджер Нікіта знайшов непоганий варіант. Зараз подивимось ближче. Це такий Jaguar сімнадцятого року виготовлення, вісімнадцятий рік модельний. Видно, що сильно по Д Т П нічого не було. Крила на місці, капот на місці, бампер практично цілий, ніяких таких суттєвих ушкоджень, безпека ціла. По машині все чітко. Ніяких е, зауважень практично немає. Я думаю, що там ремонт не буде глобальним, оскільки фактично все ціле, тільки треба зібрати. Так розбирають зазвичай тоді, коли хочуть, е, коли хочуть списати автомобіля. Ну, скажімо, а достатніх пошкоджень немає. Нагадуємо, що в Америці має бути списаний автомобіль тоді, коли там не менше тридцяти відсотків вартості авто буде коштувати відновлення цього авто. Переглянули Переглянули Carfax, історія чудова по автомобілю, є сервіси, видно деколи навіть частіше, ніж потрібно. Такі досить регулярні сервіси, два власника, свіже Д Т П, свіжий title. чотирнадцятого грудня був виписаний title Salvage, тому це класна пропозиція. Середні ціни на них починаються від п'ять тисяч п'ятсот, тому можемо купувати цей автомобіль. По документам це звичайний, звичайний salvage, автомобіль на ходу, run and drive, ну, як на мене, чудовий вибір. Тому нажимаємо Buy it now і підтверджуємо покупку. Коли авто вже прибуде, нам пишуть, що все гаразд, підтвердили покупку. А коли авто вже буде в Тернополі, з задоволенням покажемо його і зробимо якийсь невеликий огляд для цього Ягуара.